Друзі, всім привіт! Кожного дня виникає питання: оселедець чи копчена скумбрія, флекси чи гріди? Коротше, з їжею я вам не допоможу, а от що використовувати, коли перед вами лежить макет і вам потрібно його зверстати, що використовувати флекси, чи може краще використовувати гріди, чи може краще там на флоутах це все зліпити. От в цьому відео я зараз вам поясню. Щоб ви розуміли, яку технологію краще всього використовувати, коли її використовувати, ну а як використовувати, я вам покажу в відосах. Значить так, колись е, не було ніякої технології в верстці для того, щоб якось розподіляти контент. Того, що людям було, ну, типу, по приколу писати зверху вниз. Не то, що по приколу, просто так інформація. Були просто, типа, е, текст і зображення. Текст і зображення, і виходить, що в нас є якась, наприклад, сторінка з текстом, там фігачиться текст, може бути зображення зліва, може бути зображення справа, може бути зображення посередині, те зображення може обтікати з різних сторін текст, те зображення може не обтікати текст, а типа йде текст, зображення, текст. Коротше, отакі були раніше приколи, і коли розроблялася верстка сайтів, то, ну, типа, окей, є така задача, треба щось зробити, як її реалізувати. І вони придумали для цього відповідні float left і відпо-, float right, відповідні сі ес ес властивості. Тобто ти пишеш, з якої сторони кого обтікати, і всім кайфово. Але не сталося так, як гадалося, все розвивалося, і сайти ставали дещо складнішими. І, коротше, приходилося щось, при-, ну, тобто придумали таку історію, яка називається хедер, футер, меню, і почали якось ліпити там різні блоки, розміщати їх, типа, щось схоже на, е, можна сайт візуально поділити на дуже багато прямокутників. Тобто, як, як наша земля, прямокутна. Можна поділити на багато різних прямокутників, і ці прямокутники треба було якось розставляти по сторінці. Немає ніякої технології, як, як розподілити відповідні блоки, тобто прямокутники по сторінці. Тому е, працювали з тим, що є. До того, як е, з'явився float, або до того, як навіть люди до клепка дійшла, як з тим флоутом можна робити такі речі, люди використовували таблиці. Просто лупиш велику таблицю, в відповідні комірки вставляєш відповідний контент, який тобі потрібен, бабах, сайт, космос, тисячу баксів, ти довольна людина, біжиш собі по вулиці. Далі. Потім більш продвинуті чуваки придумали тему з флотами, ClearFix придумали і почали ліпити цю всю двіжуху. Але в дві тисячі, мені здається, десятому був придуманий в чорновиках, з'явився технологія display flex, тобто технологія Flexbox. А в дві тисячі дванадцятому з'явилася технологія Grid. Це нікого не налякало, не переживайте, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому, коли я тільки починав верстати, всі лупили на флоутах і були щасливими людьми.
Так ось, display flex з'явився в десятому і почав там примінятися дуже потужно, я не знаю, там в сімнадцятому, наприклад, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і так далі почав наростати там по максималочці. Гріди дещо пізніше почали використовувати також масово, в масовій, коротше, штуки. Зараз вже немає ніякої необхідності використовувати float left чи float right, чи, не дай Боже, фігачити цю верстку на таблиці. Бо якщо ви зробите верстку на таблиці, буде дзвінок в двері, Д Б Р, там, ну, ця фотка, ви на дивані, макет розпечатають, положать отак от на диван і буде, ну, коротше, стидно, що тут поробиш. Значить, дивіться, і виникає питання, що використовувати зараз, флекси чи гріди? Дивіться, в чому прикол. Коротше, взагалі, в чому от така основна ем, відмінність між флексами і грідами? Як тільки з'явились гріди, то, коротше, в принципі, на флексах можна все зверстати, і воно буде класним. Ну, потужно, круто, ти все там міняєш, блоки друг під друга ставиш, коротше, космос. Е, але як тільки вони з'явилися, була проблема між блоками, між прямокутниками цими, е, виставляти відстані. Але зараз, ну, а типа в грідах можна було взагалі grid gap, ми могли ставити оці відстані, і все, там, типа, люди дуже сильно щасливі, хліб з маслом. Потім, ще через деякий час, в нас gap зараз працює, якби із, воно було винесено з якби технології display grid, а окремо винесен gap, і ми можемо просто gap використовувати, щоб задавати відстані між різними блоками. Тому зараз виходить так, що ми взагалі на флексах можемо все налупити, як воно має бути, типу, в чистому виді. Але залишилися деякі ключові моменти. А основний ключовий момент в тому, що флексами дуже добре працювати, коли у нас одна є лінія. Тобто в якомусь одно, одній лінії дуже зручно працювати. Наприклад, нам потрібно, в нас є шість блоків, і їх потрібно розбити, типу буде три стовпчика по два, по дві типу, комірки в кожному. Взагалі питань немає, display flex, робиться це елементарно. Але якщо в нас буде їх, наприклад, не шість, а п'ять, і нам потрібно, щоб центральна займала по висоті два, тобто була один, тут два така висока, нижче ще одна, одна, одна. Я вам намалюю, бо я великий художник. Коротше, коли таку штуку зробити, то флексами це вже, ну все, е, е, якби кров <laughs> з очей, ну, типу, катастрофа. Тобто починається прям реально сльози, люди плачуть, заливають клавіатури і потім коротке замикання. І все.
Смерть. Коротше, е- тобто не дуже зручно. Для цього більш потрібно використовувати гріди. Тому зараз, взагалі, тому виходить окей, окей, значить, все треба лупити на грідах, бо вони типа більш е, міцніші, вони можуть повністю все зробити. Так, в принципі, це типа окей думка, ми можемо весь макет лупити тільки на грідах, але якщо ми будемо робити якісь внутрішні частини, наприклад, у нас є верхня, е, меню, верхній хедер, він якийсь тоненький, і в нас, наприклад, зліва знаходиться логотип, е, по центру знаходиться якесь меню, а справа знаходиться там номера телефону чи щось таке. Ну це просто тупо швидше зробити флексами, чим це зробити грідами. Тому зараз ніхто не думає із професіоналів, що краще використовувати, флекси чи гріди. Лупиш таблицю, це не... <laughs> Коротше, ніхто не думає про це. Використовуються одночасно дві технології. Як правило, гріди використовуються для того, щоб зробити повністю весь каркас сайту, тобто всю сторінку, самі такі основні потужні блоки ми лупимо на грідах, а вже внутрі ці комірки ми заповнюємо флексами. І все. І довольні курим бамбук. Е, якщо ми не можемо якось комірку опрацювати завдяки флексам, то ми її опрацьовуємо завдяки грідам, тому що ну, там є якісь такі особливості дизайну, які нам потрібно е, зафігачити, щоб воно все-все працювало. Тому у вас не має в голові виникати питання флекси чи гріди. Ці дві технології працюють разом, як синергічно, і, коротше, ми їх беремо, використовуємо і кайфуємо. Ми щасливі, замовник щасливий. Коротше, пісня. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось дане відео, ви можете підписатися на даний канал, тому що далі будуть наступні відео, і це якби нормальна така процедура йде. Також ви можете підписатися на телеграм-канал. Посилання в описі. Дякую за відео, побачимось.